Вітаю, друзі, на YouTube каналі MASTER CLASS. Надалі розглядаємо 25-й тур матчі чергового туру. Субота, 19 квітня. І я вже розглянув матчі п'ятниці. Ворскла Олександрія, Динамо Київ Оболонь. І вже два матчі суботи також розглянув. Дивіться перед цим відео: Карпати Рух і Лівий берег Полісся. А в цьому відео я вирішив окремим роликом зробити відеоогляд і прогнозування матчу Шахтар Колос. Вмощуйтесь зручненько, ось що і я роблю, щоб було і чути, і виглядати відповідно, і чути мене добре. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS і пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки, лайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам і за активність, і за перегляди, і за все, що ви робите для нашого каналу, для нашої спільноти, для нашого україномовного контенту. Шахтар Колос. Шахтар так і йде третім. Вже ми починаємо звикати до бронзового місця Шахтаря. Вже у Шахтаря доіграний матч. І Шахтар має 100% в графі відіграних матчів 24. Так само і у Ковалівського Колоса. Шахтар забиває більше за всіх. Навіть більше за Динамо Київ, які йдуть на першому місці. Шахтар забив 57 м'ячів. Пропустив, правда, більше, ніж Динамо, 18. Динамо Київ 15. У цьому найкращий показник. Динамо Київ пропускає найменше з усіх. Це говорить про те, що у Динамо найкраща оборона, а у Шахтаря найкращий напад. 53 очки. На 3 відстають від Олександрії, яка йде на другому місці. Навіть на 4 за втраченими, на 4, прошу вибачення. А ні, друзі, дивіться, підтягнувся Шахтар. Вибачаюсь, на один пункт. Одне очко відділяє тепер Шахтар від Олександрії. В Олександрії 54 після 24 матчів, у Шахтаря 53.
Дихає в потилицю. Оце вже цілком вірний вираз щодо відстані від Шахтаря до Олександрії. Одне очко залишилося. Будемо дивитися, тим більше буде дуже спекотний фініш цього розіграшу сезону 24-25 в українській прем'єр-лізі. Я люблю такі моменти. Не знаю, як ви. Отже, Шахтар Колос. Колос і досі не може спокійно себе почувати, тому що 11-та сходинка – це ще не дуже спокійне місце. Дві донизу і вже небезпечна зона. Тому Колосу треба думати, як зберегти прописку. Це головна задача. Більше ні на що Ковалівський Колос не претендує. Збереження прописки в УПЛ і забезпечити собі місце на наступний сезон. Це головна задача і єдина задача. І також попутно поточна задача для Колоса не втратити основний склад основних гравців. Це також важлива задача. Тому Колос буде грати для результату, але результату Колос в виїзному матчі проти Шахтаря не зробить. Я маю на увазі здобути очки не зможе. Це однозначно. Шахтар перемога тут я навіть і не обговорюю. Залишилося подивитися, як останні матчі проводить Шахтар, а Шахтар проводить, забиваючи два м'ячі і більше. В цілому. В останніх матчах. Якщо не брати кубок і інші матчі. Тому, друзі, я вирішив в цьому матчі, щоб вже не забирати багато вашого часу, рахуючи, що Колос все ж таки частіше у виїзних матчах проти фаворитів пропускає, ніж не пропускає, то я вважаю, що Колос пропустить два і більше м'яча однозначно. І, можливо, навіть і заб'є.
Тому що Колос забиває 18, але якщо навіть порівнювати з такими клубами, як Оболонь, Лівий берег, то Колос забиває трішки більше, ніж ось такі андердоги явні. І тому недооцінювати Колос не треба. Тому я все ж таки не здивуюсь, якщо Колос заб'є. І мінімальний рахунок, який треба очікувати в цьому матчі, 2-1, 3-1 на користь Шахтаря. Ну, якщо не заб'є Колос, то Шахтар заб'є 3 і більше. 3-0, 4-0 і так далі. Я впевнений в цьому. Тому що Шахтар відчуває, що як мінімум на другу сходинку у нього є чудові шанси. І Шахтар буде грати на результат. А склад Шахтаря ми не будемо порівнювати зі складом Колоса. Це в 5, а то і у 8 разів потужніше. Мабуть, навіть майже в 10 разів. По оцінкам трансфермаркету навіть, якщо брати, Шахтар в 10 разів перевищує за складом, за сумарною кількістю трансферної стоїмості, вартості, вибачаюсь, Шахтаря, то Шахтар перевищує в 10 разів Колос, друзі. Якщо вони в 12 даже. Тому я здивуюся, якщо Шахтар не виграє цей матч, от тоді я здивуюся тільки. А так, люба перемога. 2-1, 4-0, 3-0, 3-1, 4-1. Оце відповідає дійсності, і саме таким буде мій прогноз. Перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 1,96. Дякую за увагу, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за вашу підтримку, активність, за перегляди, за повагу, за те, що ви зі мною вже багато років на нашому каналі. Це дуже важливо, друзі. Від щирого серця, від цієї душі вас дякую. І вам дякую. Слава Україні! Скорішої нам перемоги! Героям нашим слава! Без них не було би, та взагалі б нічого і нікого б не було б уже, якщо б не наше ЗСУ, якщо б не наші хлопці і дівчата, які боронять святу українську землю. Дякую і низький уклін їм за це. І ще раз я бажаю, друзі, нам тихих і мирних свят на Великодень, з прийдешніми святами, з Великоднем, з пасочкою смачною. У кого буде можливість, обов'язково або придбайте, або спечіть. І також хочу побажати смачних свят. Це немало важливо, тому що в нашому народові, якщо є за що, то ми непогано живемо. І в Україні, якщо потусторонні сили не втручаються, ніколи голоду не буде більше. Я впевнений в цьому. Тому що українці – це роботящий народ. І ми впораємося без сторонньої допомоги з-за поребрику. У нас є справжні друзі, які, якщо потрібно, прийдуть на допомогу. Я вірю в добрі сили, вірю в силу добра. І добро переможе. Дякую за розуміння і не забувайте. Найголовне – мир, здоров'я і спокій в родині – це найважливіше. Чого я вам і бажаю. До зустрічі, всім па-па!